Особисто оцей коньок, який має в собі майже практично все, показав свою ефективність в 200%, якщо не більше. Полковник Олег Рогальський, заступник начальника управління автомобільної бронетанкової техніки. Ну, в першу чергу, <laughs> це є рух вперед в плані універсальності, в плані застосування можливостей різноманітних, підвищення спроможностей ремонтних підрозділів. І все воно вже використовується наразі, тому що вже такі зразки були опробовані нашими фахівцями. От, і відгуки тільки позитивні, тільки позитивні. Не зовсім всі зразки, будемо так говорити, натівських стандартів для нас всі підходять, наприклад. Не все ми можемо примінити те, що натівське в нас зараз. Проте наше виробництво і собівартість в будь-якому випадку це буде набагато дешевше. Якість вона відповідно відповідає всім нормам. Наше – це є наше. Ми його можемо сертифікувати, ми можемо його перевірити. В будь-якому випадку ми можемо звернутися до виробника, якщо в разі чогось щось станеться, або десь щось треба буде доукомплектувати, або переробити, або дообладнати. Тобто в цьому питанні, ну, це набагато крутіше, набагато якісніше і простіше, і ефективніше.